Все. Йдемо на пошуки сокровищ.
Головне, що коробка велика.
Да, коробку
Всім доброго дня.
нацепила. І тепер йдемо шукати.
А що там бобляється? Вже без води нікуди, блін.
Водички взяли, їду взяли. І можна на день, на сутки вже кормить комаров.
Тоже
Да, кормить комаров.
А сьогодні, бачиш, так, як то прохладненько, добре, а більше трошки десь ягод знайти. Ще трошки десь.
Ще десь ягоди трошки знайдемо, да, може.
Ще може яких днів 3-4, да? І все.
Да, де вже буде по ягодах.
Я вже не можу.
Вже їх вже й нема де шукати. Вже
То покажи, яка вже добрусничка. Це місцями тако десь попадає.
ну, містами брусничка вже пішла. О, отак, вже вона пішла. Брусника. Скоро буде ось овесо таке брусничне. А так.
О, добре так дихати.
В лісі поки свіженько.
Ну, сьогодні добре, сонце не жарить, аби тільки дощ не дуже добре.
Да.
Хай би йшов трошки вночі, трошки ввечері.
Вчора дощ починав мригати, потрошки капелька, капелька. Подивився на нього. Він: "Хорошо, я пожду", каже.
А я попросила всіх святих і Бога. Кажу, подержи трошки, ми поїдемо. Але ми проїхали, то там дощ був, да?
Да, там дощ йшов по дорозі, а у нас не йшов дощ. Чи ми навіть й сухі вийшли з лісу.
У нас тут горошник жовтий, такі по лісточках якісь, як жовті п'ятна робляться. Чим його покропити? Треба буде чи почитати, чи може ви знаєте хороше средство, щоб зелені стали, напишіть. Радомилом ми кропили один раз, воно щось не помогло. Не підходили, чи дрожжі, чи то дрожжі, просто удобрення. Да просто фітофтора напала і все. Це ж не буде гурков. Такі просто плями.
Сухенько. Вроді дощики йдуть, а.
Не було вже давно.